У Молдові масштабні обшуки через розслідування незаконного фінансування та підкупу виборців. Деталі розповідає експертка фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Маріанна Присяжнюк. У студії працює Руслана Кравченко. Отже, розкажіть, що саме відомо про ці масштабні обшуки, які відбулися сьогодні зранку, хто став основною ціллю?
Ну, очевидно, що влада Молдови напередодні парламентських виборів, які відбудуться 28 вересня, активізує свої зусилля із протидії залишкам сітки Шора, так званої. Я нагадаю, що це була така корупційна мережа масштабна, яку координував олігарх-втікач Ілан Шор із Москви, і через неї, через анонімні групи в Телеграм, в інших, через і інші мережі відбувався підкуп в дуже значних масштабах виборців, і ця система була протестована щонайменше на двох передвиборчих кампаніях у 2023-му, коли владу на автономній території Гагаузія здобула фактично нікому невідома представниця цього кримінального угрупування Євгенія Гуцул. Ну, власне, на президентських виборах також правоохоронні органи Республіки Молдова звітували про те, що діяльність цієї сітки мала дуже-дуже значний вплив на результати і на результати окремих кандидатів, особливо в окремих регіонах. Зокрема, знову ж таки, в тій ж самій Гагаузії, на півночі в Молдови, місто Бельці і там інші громади, де також досить нестабільні з точки зору там проєвропейської інтеграції і проєвропейської ідеології, скажімо так, за яку агітує нинішня влада. Ну, тобто у цьому контексті є із підтримкою проблеми на півночі країни. Ну, також, продовжуючи думку, це не єдині цих два регіони в цьому контексті проблемними, ну, якщо можна так сказати, з етичної точки зору. Тобто ця сітка, ця мережа зараз є об'єктом такої протидії. Був, наприклад, відкритий нещодавно у Молдові анонсований, принаймні, центр протидії гібридним загрозам, і це рішення, наприклад, хочеться привітати, тому що не всі такі кампанії, які розгортає Росія, які розгортають старі еліти, які прагнуть за рахунок російського впливу повернути свої попередні провладні певні можливості, позиції, Не все це відбувається за рахунок дезінформаційних кампаній, і не все це відбувається в інформаційному просторі. Тому, ну, чи ці обшуки в рамках діяльності цього центру, немає такої інформації, але, ну, очевидно, що це відбувалося зусиллями поліції, зусиллями певних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю. Ну, і я думаю, що після анонсування роботи такого центру це такий комунікаційно, це гарний старт, але, ну, головне, щоб дійсно відбувалася ця протидія і системна протидія не просто якимось настроям опонентів, а системна протидія зовнішнім впливам. Тому що проблема не в тому, що громадяни вільно підтримують чи не підтримують той чи інший курс. Проблема в тому, що це нав'язано ззовні і це не відповідає певним стандартам передвиборчого процесу. Ну і на цьому треба ставити акцент, тому що ми не можемо засуджувати якісь погляди, які не збігаються із поглядами, які просуває певна політична партія, яка перебуває при владі. Тобто і з цими речами класифікаційними, я б сказала, також треба дуже, дуже обережно і в інформаційному просторі обходитися, і обговорювати це треба дуже обережно. Ну і знову ж таки, і в українському контексті також треба важливо правильно розставляти акценти щодо цієї ситуації, щоб і наша аналітика якимось чином не була сприйнята як спроби чи вплинути, чи втрутитися. Тобто це все дуже, дуже-дуже чутливі речі і, ну, власне, бажаємо демократії нашим сусідам.
Абсолютно. Маріанно, проводить обшуки поліція і розслідування також.
Так, наскільки відомо з новин, це підрозділи по боротьбі з організованою злочинністю. Ну, я думаю, що виходячи з тих новин, які зараз були випущені, то там брали участь і певні підрозділи спецназу, і також варто зазначити, що не без зусиль якихось кіберпідрозділів, тобто без їхніх зусиль теж не обійшлося, тому що були анонсовані, наприклад, і нові схеми шахрайські. І я знаю, що зараз дуже багато проводиться роботи, ну, принаймні, говориться, що така робота ведеться з дослідження потенційного використання біткоїну, інших альтернативних фінансових інструментів. Ну, тут ще хотілося б побачити, почути новини, що якась робота ведеться із використання Придністров'я, наприклад, як плацдарму, ну, тобто, щоб ця робота комплексніше охоплювала всі ці білі, сірі, чорні плями, які Республіка Молдова має на своїй території. Тому комплекс загроз, він значно ширший, ніж просто сітка Шора. Хоча, звісно, ця авантюра, вона Нанесла дуже значної шкоди взагалі в передвиборчому середовищу, взагалі електоральному полю, тому що навіть якщо вилучити цей ризик фізично, ефект від цього, преференції електоральні, вони вже зазнали такого деструктивного впливу, і як це буде розгортатися в такій динаміці зміни влади, я думаю, дуже важко спрогнозувати, і куди ці преференції, які зазнали такого втручання зовнішнього, потім повернуть, також важко спрогнозувати, і це вже це не є питанням якоїсь протидії взагалі, розумієте? Це є питання взагалі динаміки, яка вийшла з-під контролю, яка нав'язана ззовні. Тому, ну, отак виглядає палітра того, що наразі маємо.
Ще нещодавно поліція Молдови вона попереджала про цю нову схему незаконного фінансування і підкупу виборців, якою керують із Росії через мобільний додаток. Що відомо про це, Маріанно?
Ну так, я саме і її мала на увазі. Я не згадаю точну назву цієї схеми, але так, мова йде саме про мобільний додаток, який встановлюється, запрошують користувачів його встановлювати на свої гаджети, ну і таким чином розповсюджується контент.
Угу.
Чи це можуть бути насправді різноманітні формати, тому що, ну, виходячи з того досвіду, який вже Росія апробувала на території Молдови, і не лише за ці останні роки. Взагалі на Молдові ті інструменти, які були відпрацьовані Росією, вони настільки різноманітні і вони настільки маніпулятивні, і настільки вони ширше виходять за межі інформаційного поля, я вже це відзначала цю думку, що, я думаю, навіть цей мобільний додаток – це лише частина якоїсь інфраструктури гіпотетично нової, яку Росія може застосовувати. Ну, тут питання і в контенті, питання в тому, і яка інфраструктура може бути застосована для розповсюдження цього контенту, і які фахівці до цього можуть бути залучені, і яка організаційна зброя до цього може бути залучена. Що я маю на увазі під останнім? Це, наприклад, ну, рішення, правильні рішення, прийняті в неправильний час. Ну, от, наприклад, звісно, можна вітати молдовську юстицію із тим, що Башкану Гагаузії Євгенія Гуцул, яку я вже згадала, абсолютній учасниці цього злочинного угрупування, Шора був винесений вирок, їй дали 7 років за участь у цій схемі корупційній, але 19 серпня, наприклад, буде така дуже важлива сепаратистська, ну вона дуже важлива з точки зору безпеки дата, це так званий День Незалежності Гагаузької Республіки, яка існувала в 94-му році. І от уявіть собі, боротися з замовним протестом, який не має під собою легітимного наративу, це одна справа. А коли ви наділяєте той самий замовний протест, який, очевидно, там буде, очевидно, що це дуже така яскрава дата, яку росіяни в жодному разі не пропустять. Ми знаємо їхній стиль, вони дуже такі полюбляють цей символізм псевдоісторичний. Ну і, звісно, і ті події в 90-х роках не без їхньої участі відбувалися. Ну і тобто ми маємо засуджену учасницю їхньої структури, фактично проросійську проксі, через яку цей вплив відбувався. Ну і от через 2 тижні ми маємо дату, до якої, ну, фактично всі ці органи правоохоронні, які ми обговорюємо з вами, мають готуватися дуже потужно. Тобто, ну, і обов'язково цей аргумент буде використаний. Ну, також хочеться якось так делікатно сказати, що варто було б з точки зору певної стабільності внутрішньої ці дати розвести якомога далі в часі, щоб не наділяти такі акції додатковим символізмом і додатковою легітимністю, якщо можна так сказати, у контексті, от саме в наративному контексті. Ну, тому що чим більше ви даєте сенсів своєму опонентові, тим важче йому протистояти. Це очевидно, це 2 плюс 2. Тому <laughs> це ще одна така передосторога, якою хочеться поділитися.
Це була розмова з експерткою фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Маріанною Присяжнюк. У студії працювала Руслана Кравченко.